Добрий день, шановні наші батьки, гості. Ми раді вас вітати на нашому святі. Ми, педколектив та колектив дитячого садка «Восход» вітає вас з наступаючими новорічними святами. Для вас, діти нашої середньої групи, підготували свято новорічної ялинки. Запрошуємо наших дітей. Ялиночка малята завітала знов до нас. Є на ній вогнів багато, різних іграшок, прикрас. Подивіться на ялинку. І розгляньте все мерщій. Срібні кульки, намистинки, всю красу, що на ній горить. Подивіться, діти, яка до нас ялинка прийшла. Саша, дивіться, Саша.
На шибках казкові квіти і дерев'я в дивних квітах. Тут і сумніву нема, де прийшла до нас зима. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на листки.
Молодець.
Мишенята по вершку, чому сніжку. Це ж у нас сьогодні свято у дитячому садку. Навіть сніжок у зиму землю вкриває. Ми про білу зиму пісню заспіває.
Давайте, діти, заспіваємо сніжну пісню.
Молодці, сідаємо. Сну багато. Рік новий іде до нас, і ялиночку на свято ми прикрасили для вас. Подивіться на красуню, в неї одяг непростий. Зверху, знизу, на, на, на голках лється дощик золотий.
І світить красуня ялинка, хай сміх і пісни звучать без зупинку. Хай буде щасливим і радісний рік для всіх, і дорослих, діток, і малих.
Для нашої новорічної ялинки давайте заспіваємо пісню «Настала зима». Піднімаємось, да? Піднімаємося.
Сніг, сніжок біленький, наче пух кружляє, і на землю тихо, тихо опадає, і на землю тихо опадає, і на землю тихо опадає. А на поле снігом забіліло, ніби пеленою землю всю покрило, ніби пеленою все покрило, ніби пеленою все покрило. Дні коротші, сонце світить мало, вже прийшли морози, і зима
А яке ж новорічне свято без дива та без гостей? Ой, як гарно ви співали, веселились, посміхались. А тепер настав же час. Ой, це хто йде до нас? Подарую я вам, малята, я про рибку сказку в свято. Жив собі старий зі своєю старухою біля самого синього моря. Дай, дай, садись. Сашенька, садись. Старий ловив неводом рибу, а стара домашніми справами займалися. А у самому синьому морі плавали гарнесенькі рибки, а ось і вони.
Грали липки, грали липки, о дві шклипки, о дві шклипки.
Перша.
Перший бойко починали, другі цехи дожидали.
І повсюду.
І повсюду чарівна аж моря музика луна.
Раз закинув старий невод у море. Витягнув невод з травою морською. Другий раз закинув дід невод та піймав золоту рибку.
Ох! Ох, яка рибка!
Відпустити мені, дідо, синя моя, там тобі ще побажаю.
Ой, та Бог з тобою, золота рибка, пливи ти собі у синє море, гуляй там собі на просторі.
Ось тебе, ось, ось тебе місце для баби подарив.
Ой, дякую, дякую тобі, рибка. Ну, пливи, пливи. Ох. Чуєш, баба? Я ось тільки золоту рибу, рибку словив, та й відпустив її.
Та ти що?
Нам же нічого не треба.
А як це не треба? Як це не треба?
А що нам треба?
Ой, подивись, діду, а ми на якесь свято потрапили.
Ой, справді, потрапили.
А що ж це за свято таке, а?
Не знаю.
Я не знаю, діду.
А діти вам розкажуть для всіх
А ну,
Написано золоті квіти, новорічне свято зустрічають діти.
народів.
Мишкам гучно, гілочкам пухнастим. Швидко йдуть мішки, весело малята.
діду, та це ж новорічне свято. А я святково не одягнена. В мене навіть намиста немає, діду.
Бабо, мені ж рибка подарувала намисто, а я його загубив.
Як це загубив?
Ось тільки і залишилося.
Іди збирай, іди, іди збирай, іди збирай.
Та ти що, в мене спина больна. Якщо я зігнуся, потім не розігнуся. Ні, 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 не піду.
Ой, не свариться, не свариться.
Діти, а може ви допоможете моєму діду?
Діти допоможуть.
А ну давайте, допоможіть діду зібрати намисто.
Допоможемо, діти. Ось.
Хто допоможе?
Мар... Никіта, виходи.
Ану, позбирайте.
Ось мотузки, погляньте. Дід
Давай, подивимося, як вони збирати вміють. Ой, сідай, став.
Ну, ось гляньте намистинки.
А ну, не вміють, мабуть, збирати.
Нікіта, йди допоможи бабі Микити.
Будеш ти збирати зараз.
Ну,
Ні, не буду, ти що?
Будеш, будеш, вони не зберуть.
на мотузку.
Так?
А ну, давайте подивимось, як ви збираєте.
А ну давай допоможемо.
Хто ж
А ну скоріше збирайте.
Ось тихенько.
А ну, батьки, допоможіть. Оплесками, щось погано збирають. Діду, допомагай. Давай, братик, допомагай.
Ой, погляньте.
А ну, а ну ж де? А ну.
Погляньте, баба.
Ой, та яке ж гарне.
Знову загубили.
А, загубила, ну ладно.
Ой, діду, гля, яке гарне намисто, да?
Ух ти! Правда, рибка
Ой, да.
Ой, діду, а це ти.
подарувала яке?
Ох, яке намисто гарне. Ну добре, почеплю на гілочку.
Ух ти, гарне яке.
Хай висить, ялинку вашу прикрашає. Ой, діду,
Що знов?
щось морозива хочу.
Та ти що?
Хочу шоколадного, полуничного, ванільного. Іди до рибки, хай морозиво попросив неї, хай принесе.
Ти що, баба, зовсім розум загубила?
Іди до рибки, я тобі кажу.
Та не піду я!
До рибки.
Ой, та що ж це за баба така в мене?
І проси морозива. Що за дід?
Старому, старому нема що робити.
Що ж робити?
Пішов він до синього моря. Але соромно йому просити морозива для баби у рибки. Дивиться він, а біля моря пірати танцюють.
Люди задрожали звери, убежали птицы, улетели в теплые края. И шагая в ногу, лишь дорогу, ломать, крушить, рвать на части. Вот это жизнь, вот это счастье!
Мама, где мама?
Прятались ромашки, уползли букашки, и трусливый заяц задал стрекача. Это я для смеха, заглушая эхо, громко и сердечно свою песню зарычал. Ломать, крушить, рвать на части. Вот это жизнь, вот это Ломать, крушить, рвать на части. Вот это жизнь, вот это счастье! Бу!
Нечего скрываться, выходи сдаваться, вам теперь уж, братцы, не уйти никак. Из окна морского вытащат любого, трус балбес бывалый, вот
И тетя Шапокляк.
Ломать, крушить, рвать на части. У, вот это жизнь, вот это счастье! Ломать, крушить, рвать на части. Вот, вот это жизнь, вот это счастье!
Ой, ой, пірати дорогенькі. Скажіть, будь ласка, а нема у вас морозива? А то у мене стара зовсім розум загубила. Морозива мені подавай. Може, у вас є полуничне, ванільне.
Звичайно, є. Звичайно, є у нас морозиво. А ну давайте нашій діду дамо морозиво. Підходьте.
Так що, є у вас морозиво?
Є.
Є? Є? А ну дайте мені морозиво.